Вітаю. Тема натхнення на сьогодні – місія. О, багато, багато людей зламали собі голову цією темою, але ми сьогодні спробуємо обійтися без травм. Тож пропоную такі собі питання для самоаналізу. Перше. Чи спокійний я в тому, що роблю по життю? Друге. Якщо сьогодні останній день, да-да, останній день, чи легко я відпущу цей світ? І третє питання. Чи проявляю я свої індивідуальні природні якості? То ще раз, чи спокійний я в тому, що роблю по життю? Якщо сьогодні останній день, чи легко я відпущу цей світ? І третє, чи проявляю я свої індивідуальні природні якості? Якщо у вас три так, то щиро вітаю, обіймаю і бажаю і надалі нести по життю ці цінності. А якщо ж в тілі щось стиснулось, шкрябнуло і тому подібне, то певно, що, якщо по-чесному, тема місії ще актуальна. А на сьогодні я просто хочу запропонувати дві, відпускаючи напругу, такі думки. Перша. Не обов'язково, а може навіть і неможливо, точно знати наперед план свого життя, да, сценарій. Але можна бути в контакті з тим, хто знає. І, на мою думку, той, хто знає, це наше ж серце або душа. Так. І друга думка, що місія реалізується автоматично, коли ми проявляємо свої індивідуальні природні якості. Та хтось смішний, хтось творчий, хтось структурний, і тому подібне. І ми точно йдемо своїм шляхом, коли проявляємо власне себе, а не когось іншого. Тож, ще раз, перше, бути в контакті з тим, хто знає, а це ми, наша душа і серце. І друге, таки проявляти і розвивати свої індивідуальні природні якості. Отак. Ну і на завершення хочу поділитися одним завданням з додатку Human, яке, сподіваюсь, принесе вам користь.
Завдання в тому: напишіть на одну-три сторінки розповідь на тему «Я прийшов або прийшла на землю з своєю місією». Більше подібних завдань у нас в додатку, адреса на екрані або в описі. Ну і ще одне. Всім щастя! Я сидів так заморожено, тому що це зручно, коли пишеш відео з кількох кусочків, обличчя і тіло знаходяться на тому самому місці. І типу це одне відео.